Розкажу, що мені інсайти говорять. Да? Перше, що Центральний виборчий штаб «Слуг народу» запрацював і там платять зарплату. Тобто там наймають людей, в тому числі, в першу чергу до Подоляка, да, визначають, скільки яким там, кому там позитивним блогерам будуть платити. От, і тобто робота йде. Принаймні фінансовий і креативний департаменти в штабі «Слуг народу» вже працюють. Я би точно знав, якби розгортали регіональні штаби. Не розгорнуті. Невідомо, чи будуть розгортатися штаби далі регіональних, ну, наприклад, до рівня районів чи громад. Ну, до рівня громад я би на місці Міші Подоляка, я б сказав: Володимир Олександрович, це не треба робити, ну, максимум до рівня районів. Да? О, ну, от, наприклад, там в Сумській області це 5 районів, тобто максимум там 5 регіональних штабів, там на рівні той же самої Полтавської області це 4 райони, чи Дніпропетровської там 8, ну десь так, да? От, я би не став розгортати, ну, вони і не розгортають ще. Тобто на регіональний рівень вони ще не вийшли. Але те, що штаб, центральний штаб почав працювати, і там платять бабки, і, понятно, бабки платять ці конвертами, це коню понятно. От, з цього ми можемо зробити сміливий висновок, що вони до виборів готуються. Як проводить вибори, невідомо. Тому що технічно, технічно вибори Верховної Ради заборонені Конституцією в стані війни. <laughs> Тобто ніяк. Місцеві вибори не заборонені, але це там умовно там жовтень 25-го року, хто зна, поки не знаємо. Стосується виборів президента, і кажуть, що Єрмак їздив в Сполучені Штати, в тому числі зондував підґрунтя таке, щоби провести вибори президента весною наступного року, але тут же ж у нас буде ж багато питань, а як ви збираєтесь проводити вибори? Ну, умовно, позавчора в Сумах була 18 годин тривога. 18 годин з 24. Тобто, як ви збираєтесь проводити вибори в Сумах 105 дільниць? Ніяк.
І ну, або там в Краматорську, або там в Миколаєві, в Запоріжжі. Понятно, що якщо в день виборів буде взлітати вся авіація, будуть шахеди літати днем і ночі, то есть вибори нам не дадуть провести. А ви хочете змінити вибори, щоб у нас не один день голосування було, а, наприклад, там, ну, тиждень чи два, як на Росіюшки, да? Ну, окей, тоже не срастется, тому що, а як ви будете забезпечувати голосування бюлетенями для як мінімум 3,7 мільйона наших громадян за кордоном, там від 3,7 до 7, ну, різні цифри називають. Але окей, ну, близько 4 мільйонів, як ви забезпечите їх голосування? Потім там, типа, чудаки, а як ви хочете забезпечити голосування армії? У нас 1,3 мільйона в армії, і з них там як мінімум 1300 на нулі, як вони будуть голосувати, непонятно. І тому кажуть, що Єрмак їздив і американцям казав, а якщо в Дії? Ну, всі кажуть, не, ну ви смішні. Ну, голосування в Дії, ми ж уже ж проходили це на виборах Москви. Коли москвичі, ну, умовно, якась московська дія, я не пам'ятаю, як вона називається, да, у них, і получалось, у них можна було голосувати в Дії, і можна було бюлетенями. Так бюлетенями у Собянина було 47%, а в Дії 97%.
О,
Вот, можем, если захотим, да, можем же, если захотим.
оце результат.
И всего Собянин с первого тура и выиграл. Чего? За счет Дії, за счет тих, хто голосував телефоном, можем. І поэтому я, Віктор Бобиренко, ніколи не повірю в голосування в Дії. Так от, і некто Єрмак приїжджав і казав, що ми готові там, типа, голосувати в Дії, ну, типа, щоб це була не Дія, а щоб якісь наші партнери з Сполучених Штатів, з Європи зробили якийсь консорціум, зробили б якусь програму, і ця програма б тоді, ну, типа, Бобиренко, ти не віриш Дії, ну, американцям же ж і європейцям віриш, голосуй в їхньому додатку, но в телефоні. І, типа, так победим. Але тут цікаво, а як це впирається в закон України, де Виборчий кодекс Ну, дуже чітко регламентує, <laughs> що мають створені бути дільничі комісії, що на дільничі комісії має прийти там, типа, чудаки. А як ви хочете оце все, блін, помножити на ноль і зробити голосування в Дії? Я в це не повірю навіть. Ну, і я сподіваюся, що американці нам, ну, таку фігню там не підсунуть, тому що ми в неї вірити не будемо. Давайте проголосуємо бюлетенями. І тому, а ще там варіант, а може там він на тиждень відмінить військовий стан? То, ну, теж дурня. Ну, тобто, ну, технічно це можна зробити, якщо мета Офісу президента зробити не вибори, а псевдовибори. <clears throat> Ще інший варіант. Ще інший варіант зробити путінський варіант. Да, там, типа, ми все проголосуємо чесно, все у нас взагалі не подкопайся, но ми Залужного, Порошенка, тож Буданова, Юлю там не висунемо. У нас буде Зеленський, Арестович, ну, умовно, там, типа, а хто тут за русских, да? Ну, якийсь там бомж, якась тітка там з якогось там, ну, з ринка в Харкові, з Барабашова. Ну, в общем, ну, як у Путіна, путінський варіант. Є Путін і чотири неізвісних, от, згадайте прізвище хоч одного конкурента Путіна, їх було четверо. Я зараз не вспомню. І ви не вспомните. І в Росіюшки 90% людей не згадають, хто це був. От <clears throat> це теж був би хороший варіант для Зеленського. Тобто, давайте вийдемо на вибори Зеленський і ніхто. І чотири ніхто. Тоже варіант. Ну, нам такий варіант здається нездійсненним. Мені б хотілося, щоб поміряли Зеленського з Порошенком, з Залужним, з той самою Юлією Владимировною. А я уверен, що навіть якщо вони Залужного і Буданова не пустять, виграє Порошенко. Не пустять Залужного і Порошенка, виграє Юля. У Зеленського виграє в чесних виборах будь-хто. Але Зеленському так не цікаво.
Цікава теза. Цікава теза. Я собі навіть записую, слухайте. <laughs>
Ні, що, у Зеленського виграє будь-хто?
Так.
Навіть я виграю.
Дивіться. <laughs> Дивіться, цікавий ще момент. От ви згадали про Залужного, я згадав оцей випадок, про який розповідав нещодавно генерал Кривонос Сергій Григорович. Я сподіваюся, що він десь найближчими днями у нас теж з'явиться в нашому ефірі. Можливо, більш детально розповість, але тут цікавий момент про оцей замах на Залужного, який стався на лінії фронту після дзвінка з Офісу президента.
Да. Я чув. Да.
Пам'ятаєте, як Володимир Зеленський виступав на Генасамблеї ООН і розказував про свого товариша, як на нього скоїли замах? Хто це був? Шурма, по-моєму?
Ну,
Чи на кого? Чи Шефір? Шефір, про Шефіра мова йшла.
Шефір, да, на Шефір.
Так, про Шефіра мова йшла. Що на його друга скоїли замах, і він про це навіть на Генасамблеї ООН сказав. Цікаво, а чому ми тільки зараз дізналися про цю подію насправді? Чому ми тільки зараз про це?
А як Татаров перекусив кадик якомусь чеченцю, тільки зараз.
Ніякого ні розслідувань. О, це історія, це гучна історія насправді. На весь світ розказана, бачите?
Да.
Правда, ніхто не бачив цього і ніхто не...
Да, так само, як ніхто не бачив за занавісочкою, як Арестович цей гранатометик ховав. Тоже ніхто не бачив, ну.
А і скільки він там, 36 разів у нього виходів було? Чи скільки?
Да.
Чи 60?
Да.
Ну, от.
Да, так, 36 це чи 60 там, а по Києву скільки з Татаровим у нього було виходів там, ну, мама не горюй. От, ніхто, правда, не бачив, ніхто не бачив, щоб чеченці прорвалися. Для мене це, блін, взагалі дивовижна справа. Я просто уявляю, десь чеченці посеред Києва, десь біля стели Незалежності, да, біля оцього глобуса, кажуть: слушай, дорогой, скажи, куда к Банковой пройти, Зеленского хочу убить. Да, там типа, только не говори Татарову, а то Татаров придет, там кадык укусит, там ты типа. Ну бред же ж, да, ну, здавалося б, для здорових людей бред. То якщо б я готував там якусь опергрупу, яка хоче дойти до Банкової і там когось убити, то це мали бути, мабуть, там якісь з Кубані українці, які б українською які б сказали слово паляниця, правильно, да? Ну точно ж, ну я, ну, блін, я, будучи генералом ФСБ, точно б чеченів не відправляв на Банкову. Ну, то, що вони спаляться по носам, по, ну, своїм там, ну, блін.
Але щоб ми знали і щоб наші глядачі знали, що тобто, наскільки залежний наш президент, що він вірить навіть таким байкам. Тобто він або, ні, ну тут два варіанти. Або він не вірить, ну думає, що 32...
Інші повірять в це.
Да.
Нам же ж факти.
Або він повірив сам. Тобто йому Татаров з Єрмаком розказали, що там, типа, Володя, поки ти тут жрав мівіну з Подоляком, Подоляк же ж розказував, що перші дні вони їли мівіну, да? В офісі президента, десь в бункері. Це при тому, що, Олександре, я в оточених Сумах, ну, я хочу, щоб, ну, коли Суми закрили в перший день, да, ми якби відбилися, да, русняві не могли зайти, тому що кругом блокпости, 10 тисяч людей отримали зброю, Суми стоять насмерть, да? І ну, аби мені хтось сказав, що там, типа, Вітя, може ти ж як в офісі президента їв мівіну? Я, ні, все нормально, нас тут привозили, роздавали там рульки, курей, молоко безкоштовно. Я клянусь, молоко безкоштовно. О, я діабетик, і в мене закінчились таблетки, я написав тільки в це, і мені тут же ж там 300 повідомлень. А, тобі треба діабетон, приїжджай сюди, ми тобі дамо. Ну, але саме головне, коли я прибігав на офіс, а у мене офіс, і тут же ж, ну, поруч з моїм офісом, от поруч-поруч, був хаб, куди привозили все. Так от, туди ресторани для волонтерів, таких як я, привозили хавчик з другого дня. Тобто ресторан привозить каструлю супу, каструлю плова там якогось там, типа. І я твою дивізію, наскільки ж у нас офіс президента неефективний, вони жрали мівіну. Вони навіть Подоляк чи Єрмак, там, чи скільки там, 500, а там 370, щоб ви знали, в офісі президента працює офіційно 372 особи, 372 чудака, і їм не приніс якийсь ресторан, того ж самого Тищенка, Колі котлети. Коля, та привези ж президенту суп, а чого ж він, сука, давиться мівіною? В Сумах, в окружених Сумах, Бобиренко їсть, блін, ресторанну еду. Ресторанну еду. А бідний президент з Подоляком давляться мівіною. Тобто вони або нам брешуть, або вони дуже неефективні менеджери. А я думаю, і те, і друге. Вони і брешуть, і неефективні. Їм могли і не підвести дійсно жратви, тому що, ну там, типа, блін. А Коля Тищенко в цей же час з окруження в Закарпатті десь виходить. Ми ж пам'ятаємо.
А потім в Таїланд.
Да, там десант був в Таїланд. Да.
Там,
Слухайте, ну це історія, от мені цікаво, на кого це розраховано?
Баканов, блін, та вони
На кого це розраховано? Такі легенди, які...
оці легенди про Татарова, цей Арестович, який там в засаді стояв, там на Банковій, там ще щось. Вони паляться на кожному шагу, на кожному шагу. Тобто, коли вони сказали про війну, я там, типу, о Боже, блін, щось тут не так. Або вони, блін, ну, сильно шепчуть, або вони, блін, наскільки неефективні, що не можуть з сусіднім рестораном договоритися, щоб президенту безплатно привезли пайку. Ужас. <laughs> У нас було там, у нас же ж тут же ж в перший же ж день, ну не в перший, ну не знаю, в якийсь день там, ні, перші 7 днів нічого не було, а потім з'явився наш губернатор, ну з Тернополя він віщав, ну з Тернополя ж, ну понятно, управляти Сумами ж легше, і він там забороняю, типа, продавати алкоголь в Сумах. О, і тут же ж все занавісили алкоголь, і тут же ж нам волонтери привезли, я не шучу, от зараз не шучу, привезли бідон спирта, ще один там волонтер привіз, бідон самогону, там, типа, ну, щоб ви не скучали. У нас ніхто і не бухав там, ну, особливо, ну, верніш, майже не пили, да, там, кроме некоторых. Але я сам про те, що там, типа, як тільки слуги народу вводять в Сумах сухий закон, тут же хтось привозить там, типа, от я не шучу, бідон спирта, типа, хлопці, вдруг що, а то у вас же ж тепер недоступно там ще щось. Блін, мені оця казуїстика їхня, ну, мені кажеться, ну, наївна, ну, коли же ж оці 32% должні ж перестати вірити, блін, в абсолютну брехню. Яка нафіг? Але вони нас на повному серйозі кажуть, що, блін, перший тиждень Зеленський питався мівіною. І я після цього кажу, так, а як нам виграти війну? Якщо в офісі президента в перший тиждень війни не можуть придумати президенту нічого похавати, кроме мівіни. Ай-яй-яй, я переживаю за офіс президента. І це при тому, що там прописані 372 чоловіка. А в Сумах на другий день мене годували ресторанною їжею. За те, що я був в хабі, я приймав там волонтерів, я відправляв там, типа, десанти, блін, бить там москалів. Я допрашував вже на другий день пленних русских. Ух ти. <laughs> Вот так от.
І мівіну ви не їли.
І мівіну я не бачив, да, зачем мені мівіна, якщо тут хороший хавчик привозять.